Цю медитацію створено, щоб глибоко розслабити тіло і розум, відновити енергію та оновити внутрішній баланс. Знайдіть тихе місце, де вас ніхто не потривожить, і займіть зручну позицію, сидячи чи лежачи. Заплющте очі, відчуйте, як ваше тіло торкається поверхні, на якій ви перебуваєте. Зверніть увагу на те, як ваша вага розподіляється, як ваша шкіра стикається з тканиною чи повітрям. Зробіть кілька глибоких вдихів. Вдихайте через ніс. Затримайте дихання на 2 секунди, а потім повільно видихайте через рот. Відчуйте, як з кожним видихом ваше тіло стає важчим, а думки повільніше розчиняються в спокої. Уявіть, що теплий потік світла, схожий на сонячне проміння, починає текти через ваше тіло. Він проникає у верхівку вашої голови і поступово наповнює вас теплом і спокоєм. Спочатку зосередьте увагу на м'язах обличчя. Відчуйте, як розслабляється чоло, щоки, щелепа. Далі світло спускається до шиї і плечей, розчиняючи будь-яку напругу. Уявіть, як ваші руки стають важкими і теплими від кінчиків пальців до плечей. Потім світло огортає вашу спину і груди, заповнюючи легені чистим енергетичним повітрям. Переходьте до живота, відчувайте, як усі внутрішні органи гармонізуються. Світло спускається до стегон, колін і аж до кінчиків пальців ніг. Тепер усе ваше тіло повністю розслаблене, важке, але водночас наповнене легкою енергією.
Уявіть, що ви стоїте на березі чистого, спокійного озера. Поверхня води дзеркально відображає небо, а легкий вітерець приносить аромат природи. Ви обережно крокуєте до води і відчуваєте її приємне тепло. З кожним вашим кроком у воду ви занурюєтесь у ще більший спокій і відновлення. Коли вода дістається до вашого серця, ви відчуваєте, як кожен пульс огортає вас відновлюючою енергією. Уявіть, що вода поглинає втому, сумніви і напругу, очищаючи ваш розум і тіло. Тепер ви повністю поринаєте у воду, але можете легко дихати, як на суші. Вода тримає вас, обіймає і наповнює відчуттям безпеки та комфорту. З глибини озера починає підніматися м'яке світло. Воно охоплює вас, наповнює кожну клітину вашого тіла. Ви відчуваєте, як ця енергія починає оновлювати вас. Спочатку відновлюються ваші фізичні сили. Уявіть, як кожен м'яз, кожна клітина наповнюється енергією, стає більш живою і сильною. Потім світло переходить до вашого розуму. Ви відчуваєте, як зникає хаос думок, натомість з'являється ясність і легкість. І нарешті світло торкається вашого серця. Воно розкриває у вас почуття вдячності, любові та внутрішнього миру. Ця енергія не зникає, вона залишається з вами, як джерело сили, до якого ви завжди можете повернутися. Поступово ви починаєте відчувати своє тіло. Зверніть увагу на кінчики пальців рук і ніг, як вони починають рухатися. Повільно поверніться до відчуття, що ви перебуваєте в кімнаті. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів.
Коли будете готові, відкрийте очі. Ви повернулися повністю оновлені, сповнені енергії та спокою. Практикуйте цю медитацію будь-коли, коли вам потрібно відновити сили.